Так, сьогодні буду встановлювати лічильник мотогодин на свою бензокосу, тому що запарився вже записувати, скільки я на ній працював, щоб сервіс виконувати. Замовив на аліекспресс ось таку штучку. Відповідно, замовляв зі змінною батарейкою. Ну, зрозуміло, що майте на увазі, що вони приходять без самої батарейки. І тут батарейка доволі специфічна, ось такі здорові батарейки, товстенькі такі. Це R2450. Батарейки купував окремо. Ну, таким чином проходить заміна батарейки або встановлення в нашому випадку. Ще момент, на жаль, у цих лічильників при заміні батарейки, при її розрядженні проходить повний зброс всіх моточасів, які нарахували, тому потрібно записувати інколи. Відповідно, яким чином встановлюється? Тут від нього йде такий шнурок. Цей шнурок 5-6 обертів намотуємо на високовольтний шнур, який йде до свічки запалення. Ну і встановлюємо, зараз покажу відповідно. Після того, як намотаю, зафіксую чорною ізолентою, ізоляційною стрічкою чорною. Синя не підходить, тільки чорна. Ось так намотуємо. Після цього фіксуємо ізоляційною стрічкою. Приблизно маємо таку картину після того, як зафіксували. Тепер сам лічильник я вирішив встановити отут і банально стяжками капроновими такими притягну. А потім після цього вже лишній провод скрутю якою-небудь скруткою. Ну ось, відповідно, притягнув, став як рідний. Ці хвостики потім відріжу. Лишилося скрутити зайвий провод. Ну ось, зафіксував скрутку тут звичайною проволочкою, яка в комплекті йшла. І тут поприхвачував теж обов'язково чорною ізолентою, синьою не можна. Зараз заведу, продемонструю його роботу. Ну ось, відповідно, після встановлення, коли заводимо двигун, він автоматично включається і показує оберти.
Не забуваємо ставити лайки, бо кажуть, якщо не поставити лайк, то місяць впаде на землю. Дякую, до побачення.